Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 21 липня. І ми чуємо фрагменти в першому читанні, фрагменти з 14 розділу книги «Вихід». Перехід через Червоне море. Тими днями сповіщено царя Єгипетського, що народ утік. Тоді обернулося серце фараона та його слуг проти народу, і вони сказали: «І що ж ми наробили, що випустив Ізраїля від роботи на нас?» І повелів запрягти свою колісницю, і взяв з собою своїх людей, зібрав також 600 колісниць добірних та всі інші колісниці єгипетські, і бійців до кожної. Господь же закаменив серце фараона, царя єгипетського, і погнався він за синами Ізраїля. А сини Ізраїля в той час виходили з вознесеною рукою. Єгиптяни ж погналися за ними, і наздогнали їх фараонові коні, колісниці, вершники та військо, як вони таборували при морі коло Пігахіроту напроти Баал-Цефону. Як наблизився фараон, підвели сини Ізраїля очі, аж ось єгиптяни женуться за ними. І злякалися сини Ізраїля вельми, та й заголосили до Господа, та й кажуть до Мойсея: «Хіба нема в Єгипті могил, що ти так позабирав нас помирати в пустелі? Що це так ти накоїв нам, що вивів нас із Єгипту? Хіба ми тобі чого не казали ще в Єгипті? Відійди від нас, ми будемо єгиптянам служити, бо ж краще нам працювати для єгиптян, ніж гинути в пустелі». Відповів же Мойсей народові: «Не бійтеся, стійте на місці і побачите спасіння Господнє, яке Він сьогодні для нас зробить. Бо тих єгиптян, яких ви бачите сьогодні, не побачите більше вовіки. Господь бо воюватиме за вас, і ви мовчатимете». І сказав Господь Мойсеєві: «Чого голосиш до мене? Вели синам Ізраїля, нехай вирушають. Ти ж підійми твою палицю та простягни твою руку над морем і розділи його, і нехай сини Ізраїля сушею пройдуть через середину моря.
Ось я закаменю серце єгиптян, і вони підуть за вами слідом. І тоді покажу на фараонові і на всім його війську, на колісницях і на вершниках його мою славу. І взнають єгиптяни, що я Господь, як покажу на фараоні, на колісницях і на вершниках його мою славу. Єгиптяни тікають перед, перепрошую, ізраїльтяни тікають перед єгиптянами і перед фараоном. Але тут, бачите, вони стають перед морем. Скажімо, Червоне море. Дослівно це є море очерету. Ям Суф на єврейській мові. Так воно звучить дослівно. І з одного боку маємо це море, море очерету, з другого боку маємо колесниці фараона. Євреї починають кричати, голосити до Бога, нема жодного порятунку. Знаєш, вони дивляться на це море, і там не було жодних ознак, що може море має розійтися, що буде якийсь міст через це море, що вони прийшли безпечно. Жодних таких знаків не було. А єгиптяни наближаються. І огорнув їх великий страх. Вони почали кричати до Бога. Навіть сам Мойсей, тому Бог каже: чому кричиш до мене? Так, бо Господь каже: будьте спокійні, я ж буду діяти. І Бог каже, щоб він простягнув руку над морем, щоб він торкнувся води палицею, яку тримає в руці. Не меч, бачите, палиця, жест, простягує руку над водою. Можна сказати, що жест без значення жодного, ні? Більш нічого, ні? Але важливо, знаєте, що євреї мусили теж в собі знайти трохи віри. Знаєте, те, що море розійшлося, розступилося, це для Бога не проблема. Він же Бог, він може такі речі робити. Проблемою є те, чи людина захоче пройти по такій дорозі через море. Поставте собі запитання, ви би пішли? Уяви собі, що Бог робить такий знак. Ти би пішла, ти би пішов.
Талмуд Вавилонський каже, що це не було так, що зразу з'явилася ця дорога через море, море очерету. Ні? Каже, що Мойсей простягнув руку і нічого не відбувалося. Але бо Бог вимагав від євреїв віри ще. І вони стояли і тупо дивилися, ніхто не зробив кроку вперед. А з'явився один чоловік тільки, Нахшон, син Амінадаба. Він зробив перший крок, зайшов у воду. І поступово наступні кроки, пояс, по шию вода. Аж наступний крок вже, мав вже в воду якби зануритися. Тоді води почали розходитися. І з'явилася дорога, шлях через море, по сухому дні цього моря очерету. Бог робить чудеса, коли людина довіряє йому, коли вона покладається на нього. І бачите, цей перехід через море є знаком довіри, довіри теж людей. Так народжується віруюча людина. І це цікаво, що ми знаємо, кажемо, Червоне море. На єврейській мові там Ям Суф, це море очерету. Чому? Пам'ятаєте, що Мойсея, як дитинку, дочка фараона знайшла в очереті. Мама зробила таку удочку таку і таку скриню, і там поклала дитятко, бо заборонено треба було єврейських хлопчиків вбивати, а Мойсея спасли. Таким чином, дочка фараона виховувала його у палаці. Він був врятований в морі очерету, можна сказати. Не? І Мойсей був врятований, і тому він теж веде народ і <clears throat> через море очерету. Так як він був врятований на цьому місці, так він теж і веде народ. Саме через очерети, можна сказати. Не? Це теж натяк на те, так думаю, натяк Духа Святого на те, що Ісус Христос сам перейшов через смерть і воскрес. Війшов в смерть і перейшов на той бік. Він воскрес, переміг смерть. І тому Ісус, як Мойсей, веде нас в цей той самий досвід, який Він має. Каже: війди в смерть, війди в смерть і будеш жити. Довірся мені, покладайся на мене. Я тобі показую цей напрямок, напрямок спасіння.
Тому сьогодні не біймося, не біймося зла, не біймося сатани, спокусника. Маємо Ісуса Христа, нового Мойсея, який нам показує шлях до перемоги. І нас не лякає та смерть фізична, це природне, це нормально для нашої людської природи. Ми маємо боротися, маємо перейти передусім через цю смерть гріховну. Маємо подолати наші гріхи і перейти на той бік, до спільноти спасенних на небі. І сьогодні хай цей день буде таким часом перемоги. І не бійся колісниць фараона, не бійся потужної армії зла. Якщо з тобою Бог, ти є переможцем. І все буде добре. Прошу вас теж про молитву сьогодні. Ми в Польщі знаходимося з дітками нашими. Сьогодні вертаємось додому, ну, щоб безпечно заїхали, то було пізно ввечері вдома, щоб безпечно заїхав, щоб все було добре на кордоні, щоб не було проблем. Дякуємо за чудовий час християнського табору, такий добрий час відпочинку для наших дітей. Дякую за добрих людей, які нас прийняли в Карітасі тут в Польщі. Добрі віруючі люди нам гарно нас прийняли, гарно нас тут співпрацювали з нами. Це був дуже добрий час. Ми Богові дякуємо, але вже хочемо додому. Слава Ісусу Христу!